Так, ребята, понеділок, робочий тиждень починається. Така погода, дощ іде. Лучше б сніг би йшов би, чим дощ. Дощ, це така погода невиносима. Мокрий, ноги мокрі, все мокре. Як сніжок іде, морозець, все чотенько, все гарненько. А так будемо зараз працювати. Бойці вже на місці, вже там розбирають запчасті, кукушки знімають. Зараз приїдемо, подивимось.
Що за хуй? Тачками ёб. Що за діло?
A few moments later.
Чуєш, бой? Привіт! Надівай цього плаща давай бігом. Та плащ, ну, спина не промокне, давай.
Нормально одіти.
Знімай цього, то надо, бодь.
Кого?
Оце теж надо, усилитель знімай.
Оце теж продається?
Оце усилитель продається і ця продається. Ось, бачиш, вентилятор теж знімай.
А радіатор?
І ось цю одненьку знімай, поворотника цього.
Вадим, ти ж помниш, як вона знімає?
Жовтенько, жовтенько, поняв?
Вона сильно йде.
І радіатор.
Рома сильно пиздує.
Немає. Я це поняв.
Ото пластмас.
Оте одрізай, давай, давай, одрізай, нормально, їдь. Плаща надо тобі, Бодя, надівай. Надівай. Бодя, знімай усилитель. Це сюди, ось цей один відкручений на відправку цей, дивися, цей, Бодь, поняв що? По Богу, іначе він там. Може, Вадька не написав, що.
А батько ж не розбирав вже. Ти що?
Та типа ця ось.
Я його не розбирав, Вадим.
Ось бачиш, Тань, ось ця штука, типа, все це не клина і все це.
Щоб я понімав, щоб я знав, де воно.
Давай, може, штук два хоч візьмемо.
Та які це хай собі.
Ну, неси. Машину зразу вам кажу.
Грам. А ну подожди.
Ніка.
Ну це саме новіше, да, Вадюшка?
Ну да, саме новіше, що тут є.
А то ще одно таке.
Ні, ось о, самий більш новіший, це
А ну дай сюди.
Така він.
калина.
Калина.
Ось що.
Дивись, оцей.
А оце що за?
А ну стой. Ні, це самий новіший, Вадим.
Алло.
Да, давай мені.
Дай пройти, дай.
Ай, Вадюша. Вадюша, сьогодні тебе штраф 1000 гривень, ти в курсі чи ні? Ой, там якось такі вони виймаються специфічні, бо радіатори.
Хто? Та я їх откручу, я вийму.
А?
Оцей хомут, бачиш, як стоїть, сука.
Який?
Так, цей хомут таке, воно там от.
Вовнутрь. Я же це дивлюсь.
Отам бери.
Там я там.
Откручуєш ту херню, ось що дивись, ось оцю. Тут от по боках откручуєш, поняв? Подивись, ось один і там один на 13. І знімаєш ту херню, поняв, і все.
Когда повністю знімається.
Катушечка повністю із цим, і там на 13, поняв, знімаєш і все. І тут от двома ключами держиш ось, поняв?
Ага. Воду мішати теж мені, блядь?
А? Ну це ж тут, да, це ж треба відкрутити його.
Ага, все. Я бачу, кондиціонер.
І потім якось треба, хоч я тобі покажу, треба і радіатори знімати, бо вони туго, ти то вилазить, ось ж відкручувати, тут теж ось, бачиш де?
Ага.
А ну пошли, Вадюшка.
А ну покажи мені, де генератор, а ну. А ну покажи мені, давай, я буду тебе знімати.
Ти стартера заховав, Вадим, багажник?
А?
Багажник стартера заховав?
Та не заховався, де він?
А де ти дів його?
Давай, а ну покажи мені.
А ну на.
Давай.
Давай. Якщо я знаходжу генератора, скільки ж тебе штрафу, скажи?
Давай. Находиш.
Ну скільки ж тебе штрафунуть?
Щелбана даси.
Ні, що пані, я тільки бабки.
Ні, ні, в смысле, блядь.
Мені бабки, Іван. Мені треба бабки, Вадька.
Щелбана даси. А як нема, то я тобі теж щелбана.
Я тобі бабок дам, якщо немає. Хорошо?
Ні, щелбана.
Хорошо.
Щелбана. Ось.
Договорилися.
Та нема на СК. А ну давай.
Це ж саме ти, знімай шапку, знімай шапку.
А ну давай. А ну давай, давай. Диви.
Тільки легко, бо голова болить.
То Таня, знімай.
Тільки. А ну.
Да я тобі легенько.
А ну.
Голова болить.
От это именно тобі, я тобі.
Богдан.
І Богдан Олександрович, іди сюди.
Давай. Давай,
Не должны бути усі, должны побачити.
Да давай, давай. Да давай, ну в камеру бачить.
Пожалій начальника.
Давай таки не легенько ж уже, щоб голова ж не отпала.
А!
Та я даже ногтя не з'їв, блядь.
Так, все, програв я Вадьки. А якщо зараз я знайду, то потім я тобі два даю. Так. Толян, що, ти вже на резині чи ні? На колесах?
Ні, та ж буду цю ж брати. Тільки ж її треба зняти, Вадик.
Кого? Я вже продав її той.
А, ти продав?
Я закинув в інтернеті зразу бабки вже на карточки, блядь. Зараз буду відправляти вже. Так, Бодя, що ти там, Бодька? Кукушечку продаємо, ребята, так. Бодя, знімай це ще, Бодька.
Кого?
Оце знімай же теж.
Так я його стібну, то хуйня.
Ось ці, тільки акуратненько, щоб не поламав це, поняв? А, то треба було його. І дивися, от тут акуратненько, Бодь. О.
Що так це кондьор заправлений нахуй.
Заправлено акуратненько.
Сейчас чмихне нахуй.
Два ключа бери. Який один, Бодь?
Да два, то понятно, 22 нахуй.
Бери, два ключа і відкручуй.
Сейчас чмихне, бля.
Давай, будемо чміхати зараз.
Бодя такий парень, що не може відкрутити.
Я можу, я просто не хочу поламати.
Кого ти поламаєш?
Щоб ти розумів, що воно не йде.
А де ведешечка?
Щас буде.
Давай ведешечку, Бодь. А, конечно, буде ламатися. Ти ж не шариш, а як. Тут треба взяти ведешечку, треба забризкати гарненько. І тут треба забризкати ведешечкою. І все. І нормально воно все зробити. Тут можна ще тут відкрутити його. От херні можна відкрутити. Тут, мабуть, ми так і зробимо. Відкрутимо. Ось відкрутимо тут.
Вадюша не при чому.
Дивися, Бодя, а тут, дивися, отут воно не відкручуй, а відкрути воно на 10, поняв? Ось воно йде ця трубка, поняв? Ось дивись. Воно, бачиш воно? На 10, побризкай туди. Воно, бачиш? Побризкай тут.
Бачу.
Давай, бризкай. Все, давай сюди.
Скажи, що ти не від Вадюші, а от скажи від Вадима.
А тобі трубка це надо до неї буде?
Та ні, треба, щоб радіатор відкрутити акуратненько ж надо, ти поняв?
Три кукушки.
А?
Ні.
Нема, да, Вадим?
Нема. Посчитай сам, подумай. Три кукушки і всі биті в їбло.
І синьої ми продали, да?
А у нас правильно?
Да, да.
Широка. Широкая на широкая.
Та й так крутися, давай. Не пробуємо, я подивимося то. Ну давай.
Поверх?
Донизу. Отут донизу.
Все, я понял. Не, бачу, ну и пиздец.
Ай, бля. Ну як піздець, бодь? А чого ж у мене крутиться, бодь?
Да як тебе? Тебе ж не крутилось ніхуя.
В якому смислі не крутилося?
А ти що, її зорвав?
Ти зорвав, конечно.
Да ніхуя нахуй. Вадик, ну як так ти зорвав, блядь?
Держи. Диви, бодь. Іди сюди, щось. Знімай, іди сюди, дивись. Бачиш, ключ зараз? Дивись. Бачиш? Бачиш, що як не то, що там іде, а гайка йде.
Бачу. Бачу, потихеньку йде.
Гайка йде. Просто помаленьку йде, просто ти поняв, дивися, тільки його треба, бодь.
Да, я пойду на 21 найду.
Вверх вниз, туди-сюди.
Понял.
Поняв, туди-сюди. А куди ця йде трубка? Має її з трубкою відкрутити. Щоб радіатор вона не поламати, щоб він радіатор. Ну зараз побачу, має радіатори є. Може є радіатори, побачу зараз. Так, ребята, це зараз буду показувати клієнту ці сідушки. Зараз будемо знімати відеовизов людині. Зараз я його шукаю, набираю його. Так, ставимо камеру сюди.
Отакого ставимо. І зараз я буду до нього дзвонити.
Добре, короче, слушай, по телефону будемо договариваться потом це. Можеш мені скинути, якщо що, свою карту, я тобі скільки тобі треба? 300, 500 гривень.
Ну там 500 гривень скинеш, а коли тобі, і ти скинь, коли тобі вести їх, щоб в який день там плюс-мінус, поняв?
Я оце ж будем договариваться, я тобі наберу, потому що до мене зараз людина зайшла. Я в магазині працюю.
А.
От.
Коротше, все, договорилися.
Тебе це, я.
Я тобі скидаю карту, скидаєш 500 гривень, ти знаєш, що вони вже в тебе, я їх нікому просто продавати не буду, ти поняв? Хорошо тоді.
Так що, да.
Все, я скидаю.
Я тебе наберу і будемо домовлятися.
Давай, давай, давай.
Все, да.
Давай, давай.
Да, пока.
Скільки буде зарплата сьогодні?
Мені за п'ятницю ще б не хуйово.
Зарплата буде сьогодні.
Зараз йому кидаю, 10 на мене запишуть, пойду там.
А Вадюка сьогодні буде без грошей. А що ти робиш?
Мені треба цей патрубок зняти. Ти можеш?
Не знімай мене.
Зато Вадька в рукавиці.
Я не на роботі. Не знімай
Зато Вадька.
А що ти йому сьогодні дозволив не работать, Вадим?
мене. Бо можна, блядь.
А?
Він мені сказав, що ти йому сьогодні дозволив вихідний зробити.
Я їм казав, що йди радіатори знімай, понимаєш?
Ти мені сам сказав, позвонив.
Ага.
Я Богдана попросила.
Мені позвонив Богдан от твого імені і
Знімай, Бодя.
Я не мог тобі по такого сказати,
сказав,
А Бодя сьогодні якраз.
нахуй.
А то вже Бодя буде за машину, як платити, як буде розбирати Бодя сьогодні, да? Сьогодні Бодя вже без зарплати теж остається.
ну хоч хтось поробить сьогодні.
Блядь, мені.
Все, работаем дальше, снимаем дальше. Так, піду бачу акумулятора, що там з акумулятором. А оце, ребята, бачите, дощ і сніг, а ми работаем. Так, акумулятор заряджаємо. Ну що там? 13,3. 8,5. 85% і все, більше не показує. Ви уявляєте, ребята, а чого? Так. А, фул, фул.
Що, зарядив?
100% фул. То він і не сівший був там.
А? То цей?
Да. Показує, що не сівший був. Так, получай.
Його не треба заражати. Він хороший цей.
Зараз провіримо.
Тому я заражала вже.
Зараз всі позаражаємо. Того заражаємо, того заражаємо, того заражаємо. Що дід привіз.
Вадим, время йде, мені.
Ого, то це взагалі класно. Туди заряджений там.
Це хороше, да. Я ж тобі кажу, це хороше.
Да.
Можна на Емгрант його поставити, я теж.
На Емград уже в нас стоїть на Емграді.
Та здрасте, то.
Тут класить 406 вольт.
Я того заберу в квартиру.
А ну давай цього провіримося. А ну цей провіряємо. Так, плюс красний. І мінус. Дивимось.
Ну, дід казав, що його
4,4 ампера. 36 36, 14,6 вольт. А ну. 8,5. Заряджений теж цей.
Ну, то що?
Заряджений. Ну, у нього нема просто плотності там.
А чого ж дід не Від переднього бампера.
Да.
Скільки воно?
1000 гривень.
Мало.
Що, открутив, да, Бодя?
Сейчас ще ключі пристрелюю.
А ну, бля, давай.
А тут а хуй, там тут 17, наверное.
Не, там 17, бодька. А там зверху не виходить, да?
Та воно хуйово, туди головка, хуй надо карданчики їбать.
Ну то правильно, а як ти думав? Там ковирялочки такої ось.
Ти в тюрмі сидітимеш, нахуй.
Нічого страшного.
Євро ми до 20-го 17 євро.
Так ось.
Ні, з ним, блядь.
Бо в мене є.
Так, це от себе я кручу, правильно?
Да, давай, да.
Долар по 40.
О, все, пошло. А шипіло чи ні, чи не було?
Ну, конечно, я ж спустив акуратненько.
Конечно, це все дорого.
А, воно пішло, бачиш.
Вадик, стой, давай решетку эту снимем, не надо її знімати.
Своєю роботою.
Не надо, чуєш? Пишуть коментарі, Вадюшу треба не у бутик заводить, а в секонд-хенд, бо все равно, каже, він вещи не хранить,
Зламав. Зламав.
Чого?
короче.
Стой, стой,
Отаку, поняв?
Там нормально
Бодь?
стой, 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 ну все
Да,
красний буде.
ж откручено.
надо брать хороший.
Давай, давай, бери таку. Отут.
Я люблю Вадька такі.
О.
Вона правильно лежать якась труба виносить.
Все, витягуй донизу давай. Ну, якось його тако.
Ми йому перебрали.
Диви, акуратно, щоб не зламай там, бодь. Бо там носик, пізда, зламаю, все, пізда буде.
А нас викидати?
Все, все, о, все.
Диви, бачите, що наваляється.
Я подивлюсь.
Це ж тому дали, а він кинув.
А цьому не дали.
О, все, давай на бок, витягуй таку на бок.
А, ні, та ні.
Ні?
Все, тепер знаєш, що візьми?
Та ну ви що?
Стой, стой, стой.
Дифузора чого? А, все, открой.
Дай мені ковирялочку.
Єбать,
Резиночки чи понадівай, щоб були резиночки на квартиру, понял?
я не знаю, кому всунуть.
Надо цю хуйню откусити.
Все, вже Бодя буде знати, на. На, Бодь. Вже ти будеш знати, як я знімати радіатори, понял, Бодь?
Потяни, Вадь.
Ну я дивлюся, блядь, мені там нравится.
Все, тепер злий повністю тосол,
Да?
Да нічого, хай почувствує.
антифриз повністю злий, Бодь.
Да?
Повністю тосол зливай.
Конечно.
Танюша, блядь, дивись, бо я тебе можу.
Богдан, тебе стирати буду.
Що? А що це таке?
Це Hyundai, Вадюха, подивись.
Я прям...
Дивись.
Це ж
Оту воно Таня нашла. О.
О, нас.
Що?
Та даси цьому брелкові даси. Буде нас.
Я йому його шукав.
Чуєш?
Лох будеш.
Голий?
Буде в нього кличка Брелок.
Ні, ти просто не
Положи туди у ящичок.
Йому радіатор голий.
розумієш, що це за кліп.
А, підожди, бой, значить, ось сюди що ти резинку, сюди, поняв?
Як не як? Ну оце
Чуєш, ні, його треба розібрати.
Не, ну ми
Все, хай стоїть резинка.
Все, друга сторона просто була прикручена.
Все. Це ми зараз в ящичок сюди, тільки клас, щоб я не загубив, і все. Так, надо. Вадюша, а ну на старший замотай мені, бо я забудуся. На, мотай.
Нашого кинь у машину, нашого мотати.
На, піди.
Унеси вам кашку кинь, давай.
Піди кинь в МКшку, на.
Іди, Вадька, кинь.
На, замотай акуратно. Я
Замотай, Вадюша.
партию надо открывать свою.
ключі складу.
У мене було, я под Ющенко пан.
Откривай, блядь.
50 тысяч долларов и открываем.
Все, знаєш, як нас буде партія називати?
Як партія би називається?
Авторозборка, блядь.
Не.
Партія розборка автомобілів.
Не.
А як?
Нихуя.
А як ти називаєш партію?
Не так не буде.
Буде партія, Шептун.
А як буде партія?
Партія Шептун.
Все, партія
Тут надо название таке,
То Шептун буде.
Шептунчик.
щоб на всю.
Шептун буде.
Дивись, Вадюха, дивись, дивися, Вадюха.
Воно Шептун.
Шептуна у президенти, да?
Да, воно буде Шептун.
А ти представ, тако, да, ми сміємося, а Вадька так.
Ай, блядь. Да, да.
Алло.
Базара нема, буде шептун.
Алло, а на радіаторі цілий у тебе цей дифузор?
Шептун буде. Шептун і команда. Шептуна і команду до влади.
Алло. Коротше, дивись, я тобі відправляю два радіатора. Вадька, зніми.
Чуєш, так нахуй ви мені, нахуя ви мені дали його?
Ну то злийся, візьми, подуй же возьми.
Нахуя ви мені його?
Ну, бля, зараз, секундочку.
Я ж чистом, блядь.
Я тобі кажу, що... Все, зматуй назад його все, зматуй. Зараз, секундочку. Подуй, кажу, щоб вона вода, антифриз виліз із радіатора. Подуй возьми, Вадь.
Диви, Вадька, бо курточка буде зараз грязна.
І зніми цю херню. Чуєш, дивися, коротше, два...
Вадька.
Я
Вона же, блядь, із
Так,
розумію.
суботи грязна, Таня, блядь.
радіатори по 1000 гривень, правильно, так, 2000, потім...
Вже в стірку надо нести.
Скільки я тобі усилитель казав, я не пам'ятаю, 800 чи 1000?
Я дивлюся на свою ось тут, поняв?
Ах ти, сука,
Диви.
Да, усилитель бампера.
гнида, блядь.
Диви, як отут грязно, диви,
Ну ти гнида.
800, так.
чорний весь.
Скільки цей
Я собі
Ну ти
Я гніда
стирала.
круг оцей?
Ні.
именно.
гнида, блядь.
Я гніда.
Не воняє. Не воняє.
Ти, сука,
Вентилятор 700, по-моєму, да?
Ще не воняє, блядь, грубою, грубою не воняє.
подставив мене так. Ти мене так подставив.
600 вентилятор, так. І 800 корпус фільтра. Все, понял, давайте, давай. І мінус...
Зарегав на.
І, туманка, туманка права 200, мінус 1000 гривень завдатку скидали.
Та це просто...
Поворот жовтий, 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 жовтий. Все, давай, давай.
Всім буде.
Бодя, ти дивися, Бодя, робота тебе завтра.
Бля, да не хлопай на.
Вадюша, що там таке?
Вадька, помалу дверку.
Дивися, приходиш, якщо доща немає. Робота на вівторок тобі. Ти знаєш, бо ти за тиждень ріжеш його.
Та й цвета нема.
Що, ти должен це зробити. Світ є, бач?
Я Вадюшу напряжу, він заїбашить.
Так само і там, дивися. Кузов цей поріжся, нам треба це сюди поставити.
То надо графить там.
А?
Там графить надо.
Ні, Вадим, гофрочку знімай, то діду я.
Не, Вадим, стой.
Гофру знімай, да.
Ти тут, блядь, понамальовував нахуй стоко.
Знімай гофру.
Ні, тут гофру тільки зніми і все.
Да я знаю, як її різати.
Ось, ось.
Зніми гофрочку.
Я знаю, як її різати.
Це я дідушці обіцяла.
Зніми гофру, Ватю, і все.
Я номера не знаю того діда, я ж не
Давай сюди його, Вадь.
Так дивися, це ж
записала його.
Це хай буде, я йому в зборі сказав, це хай буде.
теж.
Тут головок не хватає.
Який, покажи.
Та йди дивись, Вадь.
Ну, бля, ну ні.
Це я сьогодні відкрив набора.
Ні, дивися, Бодя.
Нема на 10. Нема цей, нема цей.
Ні, ну це вам на трьох. Я ж...
Ні, ти що, їба...
На трьох, а ну дивися, що немає. Нема на 10 длинної немає, да?
На трьох, на хуй мені надо на трьох.
А цей йде, а цей йде, а цей йде.
А це що таке? У мене в руках.
Що нема, кажи?
Пойду гофру знімаю. Раз, два, три.
Так, 6 немає, 6 немає і 4,5 треба купити, заповни там.
Три штучки.
Дай пройду.
6, 4,5.
Да вони, може, на телегі лежать.
І це, ти, я, шукай, бо я завтра купляю, очитую від вас.
І 16. Я шукати ніхуя не буду.
І цей ключик теж.
Я їми не пользувався.
Завтра Вадька
Ви
Я
буде, завтра.
втрьох робите.
якщо набор беру, я набор на место ложу, Вадик.
А хто ж одламав?
Ти, блядь, капець,
Ви втроєм робите, втроєм і відповідаєте. Правильно, Вадюша?
нахуя? Не-не-не.
Ключов нема, ви втроєм робите, розбираєте. На.
А гофру зняв?
Бери, зняв.
Я роблю сам.
Заматуй,
Гофру зняв?
Я їбу.
заматуй, Вадюша, заматуй.
А їбать потім мене, блядь.
А, щотку, Тань.
А де ти гофру дів?
Так, рукавички ми зараз, ребята, посушимо.
Дивись, головки на 10 нема. Ключа нема. І двох маленьких нема.
Смислі нема головки на 10 вийшло.
Ребята, ну зараз Віті не скину. То світ, отраження йде. То не поцарапано нічого, то світ йде.
Вадим.
А.
Вадим, у задній бампер.
Яка машина?
Хетчбек.
Хетчбек десь 3 тисячі буде стоїти, треба подивитися, чи є він.
Вишньовий. Діма, кришка бампера.
Хетчбек 8 тисяч.
8 тисяч гривень.
Біла. Так, дзвонимо до клієнта, зараз будемо казати предоплату, щоб скидував. А він що нам скаже зараз цікаво? Алло, я фотографію скинув.
Да. Добре, зараз я передивлюся, як все устраює, то відправляйте. Сьогодні зможете?
Да, ну ми відправляємо по предоплаті на доставку. 200 гривень предоплати, а остальне наложений платіж.
Добре, зараз я вам підпишусь на Viber.
Да, давайте ви дивіться, бо ми вже просто до 3 часов сьогодні.
Ну, я ж поняв. Зараз я гляну і дам ответ.
Плюс. Давайте, давайте. Отак. І зараз побачимо його відповідь. Дивіться, який дворничок, ребят. Дворничок, тут питань немає. В нього просто, знаєте що, в нього виходить сама пружина в нього не держить. Він каже, може пружину саму мені можете продати. Я кажу, ні, пружину не продаю. В нього вся дворник нормальний, в нього пружина просто не держиться повністю і все. І воно не прижимає і пісець, коротше, поняли? Доброго.
Джирі СК, у вас є в наявності?
Що треба вам?
Я ж кажу, диски на Джирі СК.
Давай, кришку і бампера, людина забирає.
Металлические.
Металічні, яка ціна є?
Хороші диски по 1000 гривень.
А не хороші це що, вони погнуті чи що?
Ні, ну хороші це що красить не треба. Поняли? Іменно такі поставив і поїхав. А є такі, що ржаві. Там по 500 гривень, по 600, ну треба красити їх.
Ну ясно.
Поняли?
Ну, а що? Ну вони дуже ржаві, що? Ну, головне внутрі який?
Хто-хто?
Головне, що вони це, що погнуті.
Ну вони дивіться, вони не биті, нічого, просто на вулиці лежали і просто, що лежали на вулиці, там то дощ, то те, і вони просто почала корозія по них йти.
Вадька, йди на
А ті, що лежали в гаражі, то вони красивенькі, гарненькі, акуратненькі. Поняли? Алло?
Ну давайте ті, що по скільки там 500-600 ви говорили.
Ну це вже завтра набирати десь годинок, знаєте, всі. Ну зараз я побачу, бо просто погода така сира, ноги мокрі вже, поняли. Я зараз гляну, я ці є по 500 гривень тут, що близько вони. Тільки ми, дивіться, ми беремо предоплату на доставку.
Та ні, ну і нахуй.
Доплата яка?
Ну, дивіться, один диск вам коштує на 14 правку буде 150 гривень. Наприклад, ви берете 4 диска, то це 600 гривень скидуєте, а остальне наложений платеж буде.
Я ж знаєш, що вийшло?
Що?
Робили клієнту машину ходовку.
А.
І ти вас машина в'їбала кришку багажника і бампер, а тепер за свій счет люди робить. І їм віддаю дешевше.
Ти не можеш, я пеш на.
Та ні, ну що, та не той бампер, ну куди ти, куди?
Є разниця, хетчбек і седан.
Та куди, то не той бампер, воно бампер, дивись, воно бампер, бачиш, воно то доставай.
Де? Надо все
Так.
І кришку багажника.
доставати.
Де кришка багажника?
Каліна.
Там.
Кришку багажника.
Так, все, Бодік пакує бампера. А ви, чуж, а ви, мабуть, на таксі поїдете, бо я вас не заберу тоді.
Іди покрутим його. Да ти на таксі платиш, їдем, конечно.
Толяна визивай, визивай Толяна поки.
Я же Толяну должен, він дорого бере нам.
Та ні, Толіка визивай, щоб нам кришку вивезли.
Визивай резину, щоб забрав.
Петрушу.
Він же забрав її.
Блядь.
Все, закриваємо, короче, нашу благодільню.
Ти зло, іди сюди, кришку не. Давай мені камеру.
Валік, не впади, блядь, що там льот під водою.
Закриваємо, ребята. І пакуємо кришку. Продали кришку багажника. Так, закриваємо.
Ви її
Тільки дивися, Бодька.
Ти хотів ми ще назад їде, щоб ми ж не катали
Пакуємо кришку, тільки кришку треба зразу в машину, Бодь.
Толіку, дзвоню.
туди-сюди.
Так дзвони своєму работнику.
Дзвони, хай Толік їде. Хай Толік їде.
Нема ніде. Мене в розыску нема даже.
Ти держиш?
Так, тихо.
Бля, да що держу ти що?
Та що ти мотаєш, Вадька? Ну ти як дитя мала, що ти це наробив, Вадь?
Та вон п'яний. Батько, ти закрив це?
Стань з тієї сторони, давай мотай.
А чи ж, а в мене камера була.
Не нравиться, зроби сам.
Чуєш? Боже, в нього
Як не нравиться, зроби сам.
подиви.
То на що ти берешся?
Рви.
Да ну що, ну держи бампер, не крути.
Батька, нічого.
Не крути, держи бампер.
Та багато не треба сильно.
Вадим, скільки задня балка на
А.
Чуєш?
ФС?
На ФС?
Да.
Зборі?
Ну ти кажи, в зборі і голову як?
Рву. Ну з угла надо.
Ти слухай мене.
А скільки там в інтернеті написано?
Ти його не слухай на.
Прихвати.
Так, стартірок. На Емгранді, бо що стукає в Емгранді.
Положи.
Так, радіо.
Це однаково ти мене розпираєш, блядь.
Перестань,
Об грязну дорогу.
Все, ложи, Вадюха, ложи.
Так ні, ви чо, блядь?
Чо?
Воно ж побиться може.
Та не поб'ється, ложи, ложи.
Не поб'ється?
Не, все чітко, Вадюха.
Ну це на твоєї совісті буде.
Іди щотку знімай, все людина
Ну да.
Іди знімай.
Гроші скидає?
просить щотку. Да, пише, скидайте карту.
Знімай, давай.
Зараз
Іди знімай.
Диктуй карту. Карту диктуй.
Що, гониш на?
Достане, Вадим.
Так, а?
Ну що, продать гроші надо, ти що?
Ну, конечно, да. А ФС, СЛ однакові вони кажу.
А Новий год це.
Так, поворотник есть. Це есть. Два радіатора і дифузорчик. Все. Піду.
Так, надо забрать мені мою. Це до камери, ребята, вся благодельна моя. Що там, зарядочка? Зарядочка, там сумочка до GoPro і все. Надо в машину занести його.
Мені всі ноги оторви нахуй.
Номер карти. Хорошо. Добре.
Та не отходь.
ФС, да, все.
Став. Став.
Так.
Вона їде?
Да ні.
Для фото?
Да ні, вона голос.
Манової почти нічого.
Нахуй воно надо. Так, а ну Бодька, да. О, молодец, Бодька. Бодя отлично, молодец. Ще дворника Санта-Фе продаємо, ребята. Так, хай бухгалтер все позаписує.
Стой, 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 Вадик, не рви нахуй. Ні, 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 не надо так.
А що як ти будеш?
Отак, дай покажу.
А ну покажи.
Надо вот сюда.
Надо таку. Вверх на шатачик, Бодь. Давай, давай, зараз піде, все, пішла зараз.
Я не бачу, ще йде, ще йде.
Зараз піде, давай, давай, давай.
Надо ковырялочку, сука.
Отак, о, все, понял, і все. О, все, запаковуй, Бодя, і в багажник давай куда-нибудь.
Так, дядьку, що, отдаємо болу, гайку сюди.
Не, сюда давай. МКшечка прогрілася, подогревчики работают, сидушечок, все як надо. Глушим пока. Пока мы заглушим машинку. Опа, а це...
Бампер тобі в машину?
А для чого я Толіка визивав?
Кришку.
А, кришку, а бампера?
А кришку тобі в машину?
Нащо мені надо?
Це Толіку за?
Та лянові все запихай.
Він їздить.
Все, а ну набирай до нього. Так, кришка теж продається. Це кришечка за Сфорза.
В ідеалі.
В ідеалі.
Начальника не трогайте, бля.
Да, щось ми її
Ебаный в рот, бля.
недорого продаємо, мені кажеться, може.
Начальника не трогайте.
Щось якось так.
Руки.
Що там? А ну дзвони до Толян.
Позвони, звони.
Начальника не трогайте. Чи ще позаписую.
Так, пиши, кришка, Вадька, кришка і бампер 8,5.
Давай, Толян, йдем ти.
А де він?
10 минут.
Скільки?
10.
А ну набери його.
Стой, Толь!
А скільки вже пройшло, блядь?
Толя!
Толян, то а скільки ти маєш їхати?
Без тебе знаю, блядь.
Напиши, продав Вадим.
Записуй.
Откуда це продано?
Я, OLX, наверное, є.
Так ти мені говори, що?
Ні, це не OLX, а людина писала мені. На що скороче? А,
Добренько.
Чуєш, так ми Санта-Фе не записували.
це TikTok, TikTok, TikTok це.
Ми Санта-Фе не записали ніяк.
То ти мені зніми завтра камеру, бо я людині пообіцяла.
Дам, да.
Виключ.
Воно з цього буде, воно все. Ось.
Не будь гнидой, бля.
Так, пиши дворник 800 гривень.
Один.
А їх два.
Левий, левий.
Один левий.
Левий, левий, левий,
Число сьогодні пише.
Левий.
левий дворник.
Яке?
Число сьогодні яке?
15.
Бухгалтерія у нас все як надо.
Бухгалтерія не знає, яке число сьогодні.
16, Вадь.
Тепер кукушку давай, Вадька, шукай.
16.
Чекушку будеш, Ваня?
Чарік чекушку шукай тепер.
Ти мене таке не питай.
Пиши дворник левий.
Чекушечка у нас получается чарик кукушечка, чарик кукушечка.
800 гривень. А цей Facebook.
Називаємо її чарик чекушечка.
Бо він ще каже, що розгорівся вже продає. То він перший раз розгорівся, продав на купу.
Чекушечку теж ми продали запчасті вже. Радіатори пиши.
Число.
Радіатори.
Вадим,
Число.
Сьогодні?
16.
Да?
16.
Ні, я хотів, щоб він.
Я з собою ключик положу, бля.
А я давай, 16.
А може 15?
Давай, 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 давай.
Один. Нема другого. Вона ж купляла вже,
Яке число?
16, Вадька.
не взяла другого ключа.
Ну, ти подивись.
А, в неї є друг.
Чуєш, подивись, який він грязний там.
Що це сьогодні вон замазав?
Що чуєш, так це ти мене, блядь, заставив нахуй, блядь.
А я в чому винуват? А що ти не... Пиши давай.
Пошли сюди, бо холодно.
Блядь, пиздец нахуй.
Що ти що?
Все, ребята, едем на нову почту з бойцами, з Бодькою, з Вадькою, воно ховається, Бодька, Вадюха, ну нас поснімай, Вадюха. Тільки не класи по цьому.
Да то ж не то ж батька клацає.
Ну це дорого, Богдан. Богдан. Богдан, ну це нахуя ти? Блядь, ёбаний в рот, блядь.
Я не хочу.
Ти ж май совість, Вадим. Ти ж пойми, що за хуйня, блядь.
А ну на, Бодя, поснімай його.
Не надо.
Вадюха.
Не надо. Бо це дорого.
Скільки стоїть? Съем.
Дорого. 100 баксов, одна минута 100 баксов.
Ти ж
Ти вже назнімав на стока, йоб.